Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями
Велелюдним був похорон. Провести в останню дорогу свого побратима з'їхалися друзі, які пліч-опліч йшли з ним волонтерськими тернами.
ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти.
На Борщівщині немає жодної людини, яка б не знала сім'ю Яворських. Їхній волонтерський шлях розпочався з Майдану. Тоді в складі Борщівської сотні він із дружиною та доньками заснував масштабний рух проти війни «Воля Борщів». Пан Володимир неодноразово ризикував власним життям, щоб допомогти воякам на передовій, проводив збір коштів на потреби добровольців та армії, захищав їхні права в рідних селах і містах, опікувався тими, за кого не було кому заступитись.
Людина, яка дуже давно в боротьбі за незалежність нашої держави, людина, яка е, три роки займалася е, волонтерським рухом, фактично він був організатором волонтерського руху на Борщівському районі. Напевно, що його, як і багатьох інших волонтерів, знають в кожному підрозділі на сході нашої держави, тому що щоденно він займався тим, що дбав про воїнів, про тих людей, які на Східному фронті захищають нашу державу. І багато наших побратимів, однопартійців бачили його, власне, там більше, ніж тут, на Борщівщині. Він був Активним учасником Революції Гідності. Весь Київський майдан е, був присутній, він практично щоденно е, в Києві. Е, всі інші національно визвольні змагання, всі вшанування, вся боротьба, яка триває з часів незалежності, це є е, боротьба, яка тривала за участі Володимира Яворського. І для нас всіх це є дуже е, сумна година, дуже велика втрата, тому що це була людина честі, це була людина слова, це була людина, яка знала, що таке рідна земля, і що для, для того, щоб ця земля, на цій землі жили вільні люди, за неї потрібно боротися.
Йому боліла Україна. Володимир Яворський був бійцем на двох фронтах, наголошував, що ворог в тилу набагато небезпечніший, ніж на фронті, бо ту бюрократичну круговерть важко було зрозуміти і прийняти.
Він був, був головою бюджетної комісії, був депутатом міської ради. І з приходом його на посаду голови комісії фактично дуже багато почалося щось робити. Тому що, ну, зрозумійте, той реванш, який зараз відбувається, він фактично відбувається по всіх щаблях влади і по всіх ділянках. І те, що от і наш той самий, так само наш голова міської ради склав свої повноваження, це теж десь був тиск, який просто людина не витримала. А Володя то все витримував, поки міг, поки серце йому не зупинилося.
Успішний підприємець, який фактично з нічого створив своє успішне підприємство, незважаючи на те, що стара влада постійно ставила йому палки в колеці, вона нищила його бізнес, вони чинили йому всякі перешкоди, як не тільки його, а й його сім'ї. І десь це ще часом відбувається і зараз, але ми беремо їх під свій захист, звичайно. І незважаючи на це все, він тримав чітку позицію, він був дуже принциповим. І це була людина залізного характеру.
Відомий волонтер, громадський та політичний діяч, а разом з тим успішний підприємець вважав, що власні справи почекають. Офіс його фірми перетворився на склад бойової амуніції, пункт допомоги усім, хто її потребує. Пані Оксана завдячує Володимиру Яворському порятунком сина. З-під обстрілів, важко пораненого, борщівський волонтер вивіз юнака з Дебальцевого, надав першу допомогу і врятував життя.
Був якраз на тій позиції, де замикалося кільце Дебальцевське. Якраз тридцять першого лютого був важко поранений, дуже багато загинуло з їхніх позицій. І не один, неодноразово Володимир Володимирович бував у них таки суто на позиції, відвозив їм все найнеобхідніше. Їздив тоді, коли ніхто до них не міг доїхати. Відвозив і ліки, і продукти, і ну, все, що можливо було.
Чоловік та син пані Наталії зараз несуть службу в зоні АТО. Необхідну посилку з продуктами та спорядженням Володимир Яворський передав побратимам у свій останній день.
Домовилися про те, що ще передачу Володя мав переслати моєму чоловікові, переслав її буквально тоді ж у четвер з необхідним приладдям для бійців підрозділу мого чоловіка. Це сталося у четвер, у п'ятниці вранці Володі не стало. А вчора, вже у суботу, чоловік забрав по новій пошті цю передачу. І ось я йому так, з гірким таким усміхом сказала, що це останній привіт тобі від Яворського. Ніхто не сподівався, не думав, не передбачав, що така молода людина у віці сорока дев'яти років, неповних, може з нею таке трапитися.
Скільки тонн допомоги, амуніції, дороговартісного обладнання отримали хлопці на передовій з рук Володимира Яворського, ніхто й не береться злічити. Але й подумати не могли ні рідні, ні друзі, що вояки з поля бою спішитимуть до нього на похорон на мирну Тернопільщину, а один із кількох відправлених ним реанімобілів в зону АТО вестиме його в останню путь.
Володю, скільки ти відправив на схід отих захистів задля того, щоб направду зберегти життя багатьом нашим бійцям, які обороняють рубежі нашої української держави, свої сім'ї. Володю, скільки ти відправив автобусів різного виміру, продуктів, провіантів, скільки ти відправив відповідної духовної національної літератури, щоб тільки втримати хлопців, які мають дуже не безумовне життя, а ти то життя творив між ними. Як вони тебе любили, коли ти приїжджав, як вони горнулися навколо тебе. Та ти з ними не приїжджав, на, ти до них не приїжджав на день, ти з ними ночував в бліндажах. Навіть тоді, коли були обстріли, коли, здавалося, їдеш по дорозі, і то є небезпека, щоб автомобіль не зірвався, щоб не натрапив на щось. А ти був під тими градами, які неслися над головою бійців, твоїх побратимів, яких сьогодні так чимало зібралося на твоєму похороні. Так, ти зробив дуже багато.
Невблаганна смерть вирвала його на сорок дев'ятому році життя, коли було заплановано ще багато добрих справ і гідних вчинків.
Фактично людина померла від тих болів, які він відчував, коли його почало боліти серце, і воно серце зупинилося.
Він скаржився раніше на болі.
Ну, деколи, це зрозуміло, тому що їздив на схід, бачив ті всі події, бачив тих бійців. Ми ж також тут багато є трьох наших воїнів похоронили ми. Він в тому числі за одним з них, це з Мішою Григоришином, він їздив впізнавати туди. Ну, відповідно, десь воно все відбилося на його серці, тому що він дуже близько то все брав до серця, перепускав через себе.
На цих кадрах з архіву нашого каналу Володимир Яворський розповідає, як більше двох місяців в зоні АТО шукали тіло свого побратима Михайла Григоришина, що загинув у бою під Чорнухіним.
Перший блокпост, який знаходився під номером шість, який знаходився на краю Чорнухіного, це ближче до траси е, Харків-Ростов. Хлопці з стрілецькою зброєю прийняли бій е, з танками, які на них йшли. Оскільки відбулася така операція, так звана операція по відходу, тіла хлопців залишились за лінією вогню. Цих хлопців забрали в морг в Луганськ. І вже, ну, чітко ми не можемо сказати коли, тому що це не наша, не, не наша інформація і це не наша сторона, це сторона терористів, які, які забрали тіла. Ну, хоча і за це можна їм подякувати, тому що могло відбутись будь-що з цими тілами. Загинуло відразу два хлопці, один з них ще знаходиться в, в криміналістичному центрі в Дніпропетровську. Там будуть проводити повну експертизу Д Н К, тому що він був сиротою, і бабусі не повідомили про його смерть, боялись за її здоров'я. Ну, і причина одна, що йому повинні зробити сто відсотків Д Н К.
Для багатьох з нас в повсякденному житті це була е, людина, яка була прикладом, яка була мотиватором і тим е, рушієм, скажімо так, е, яка заставляла нас в цьому житті рухатися. Він був для нас надією там, де її не було, скажімо так. Коли в нашому житті виникали якісь питання, що здавалося б, ось ми не знаємо, як тут поступити, як діяти, ми звертались до нього, відповідно, він завжди знаходив час і як нам підказував, як нам бути і що робити. І скажу так, що він пішов, він залишив це життя, але ніколи назавжди залишиться в нашій пам'яті і в наших серцях, і хай, хай з Богом спочиває.
Людина з великої літери, чесний і принциповий, завжди був відвертий у своїх словах, переконливий і справедливий у своїх вчинках. Таким запам'ятають його побратими, друзі та рідні.
Я знаю, що ця людина свято вірила в Україну. Це людина з великої букви. І його, його всі початки будуть жити. Ми по-любому будемо продовжувати його роботу. Е, буквально перед тим, як помер Володимир, ми бачили з ним на відкритті меморіальної дошки. І він мене тоді запитав, чому я до сих пір не поїхав з ним разом на АТО. І я йому тоді пообіцяв, що Володя, наступна поїздка буде разом.
Тому наступна поїздка громадської організації «Автомайдан Тернопіль» — це буде в пам'ять Володимира Яворського, людини з великої букви. Я вважаю, що він герой України. І ця людина була настільки тверда духом, настільки була смілива, відкрита, що таких людей дуже мало. Прикро, що Бог його забрав до себе, але напевно, що Богу також потрібні такі люди поруч з собою. Тому герої не вмирають.
Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Дякую. За ці короткі години я, напевно, знайшов ще декількох друзів. Я надію, що це не буде просте знайомство, яке залишиться в межах дев'ятого-десятого травня. Я думаю, що це буде тісна дружба, так як я зближаюсь, так як ми зближаємося з нашими бійцями з району, так і з області, так і з всієї України. Ми вам щиро дякуємо, хлопці, за ваш подвиг. Дякую, хлопці. Слава Україні!
Героям слава! Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили.
Я обіцяю мамі, я обіцяю всім тут присутнім людям, що я точно буду жити так, щоб не знівелювати і не осквернити його світлої пам'яті. Всі його починання ми точно завершимо за нього і в його пам'ять. І я хочу закінчити так, як закінчив би він. Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна!
Ясний соколе, хоч високо ти, та лишився у серці землі.